Що не так із християнством? Принаймні з класичною версією, з тією, про яку розказують в церквах. Вона виглядає досить просто. Бог створив людину ідеальною та безгрішною і вмістив її в одне дуже хороше місце, яке називалося Едемським садом. Там людина жила, не знаючи ні турбот, ні негараздів, і все в неї було добре. Та одного часу все перемінилося. Ми всі добре знаємо цю історію. Як змій спокусив Адама і Єву, і вони вкусили забороненого плода. І через це в житті людини з'явилися проблеми та негаразди. Але це ще не все. За те, що людина не послухалася Бога, а послухалася диявола, вона заслуговувала на вічне прокляття. Як розказують, людина сама не могла звільнитися від цього, тому втрутився сам Бог. Прийнявши образ Ісуса Христа, Він прийшов на землю і приніс себе в жертву. І, здавалося б, цим Він викупив людину від вічного прокляття, звільнив від гріха та переміг сатану. І тепер, здається, все повинно бути добре, але, як показує практика, ні проблеми, ні негаразди нікуди не ділися. Зазвичай це як пояснюється в класичному християнстві? Ну, людина має право вибору, вона вибирає грішити, а диявол хоч і переможений, але він ще тут на землі, і він має право спокушати людей. В книзі Об'явлення є певна згадка, що колись з неба зійде ангел Божий, і він скує сатану, і потім він не матиме ні можливості, ні права спокушати людей, і на землі наступить так зване тисячолітнє царство. Це прообраз Божого царства. Там написано, що буде і вовк з ягнятом лежати, і ніхто нікому не буде робити зла. У мене є така аналогія. Уявіть, що країни НАТО оголошують саміт, вони там надають Україні все, що їй потрібно. Україна перемагає Росію, Росія оголошує про свою повну капітуляцію, але є така маленька обмовочка. Хоч Україна перемогла Росію, хоч Росія програла і вона капітулювала, проте вона ще матиме право 2 роки обстрілювати Україну ракетами. Як вам таке? Дивно виглядає, правда? Ну, і в мене теж питання виникає. Якщо сатана переможений повністю, чому Бог не скував його зразу? Чому йому ще дали право вже 2000 років зводити людей, і фактично з того часу нічого не помінялося? Те зло, яке було, таке й залишилося. І тут я бачу велику проблему людей. Вони постійно сподіваються, що хтось прийде і наведе порядок, замість того, щоб брати все в свої руки. Вони хочуть, щоб хтось переміг корупцію, замість того, щоб просто відмовитися давати хабарі. Вони хочуть, щоб хтось прийшов і навів порядок, замість того, щоб наводити порядок самому. Вони відмовляються брати все в свої руки, а надіються на когось, на щось. І, очевидно, Пелагій був правий. Христос показав чудовий приклад.
А людям залишається його тільки наслідувати. Тільки знову ж ще маленька обмовочка. Зрозуміти Христа треба правильно. Пам'ятайте, людина створена за образом Божим. Бог дав право людині вибору, і цим вибором людина повинна користатися на те, щоб чинити благо, а не чинити зло. Кожній людині є Божий образ. Він нікуди не зник після гріха. Він залишився в неї. Вибір тепер за малим, за самою людиною. Якось так.